Гей! Сьогодні екватор нашого адвенту, п'ятнадцяте грудня, і ми розпочинаємо. Вітаю!
Привіт!
Як тебе звати?
Женя.
Женя, а який твій найулюбленіший новорічний мультфільм?
Грінч.
Це цікаво. Ну що ж, а давай дізнаємося, яке завдання тобі сьогодні випаде.
Порадити новорічні фільми. Різдвяна історія. Як відомо, все почалося з Марлі, компаньйона скороченого від власної жадібності лихваря Ебенезера Скруджа помирає. Він повернувся, аби врятувати Скруджа. Для цього за ним слідують три примари минулого Різдва, нинішнього та майбутнього. Грінч. Усе життя над зеленим волохатим відлюдником потішалися жителі рідного містечка, тому не дивуйтеся, що характер він має препаскудний. Та найбільше Грінча дратують різдвяні свята. Ялинка, подарунки, ярмарки та радісний сміх щороку змушують його по-справжньому страждати. І тоді поганець вирішує вкрасити Різдво. Полярний експрес. У центрі сюжету маленький хлопчик, який не вірив в чудеса і, зокрема, в Санти Клауса. Якось раз в переддень Різдва він отримує унікальну можливість вирушити на Північний полюс і особисто переконатися в існуванні Санти. Врятувати Санту. Ельф Бернард дуже милий, розумний, але злегка несерйозний. На нього чекає приголомшлива, але дуже небезпечна пригода. Хроніки Нарнії. Симпатичне сімейне фентезі про пригоди дітей у казковій країні, що зветься Нарнія.
Женя, дякую тобі за твої поради. Тепер я знаю, що я можу подивитися.